Радий вас вітати, шановні друзі. Як ви бачите, ми дещо змінили локацію нашої зйомки, тому що вже почалась зима і досить холодно на вулиці. Хоча, справедливості заради, потрібно сказати, що через російські обстріли нерідко і в наших домівках буває прохолодно. Але у нас з вами немає іншого шляху, окрім як виборювати своє право на свободу. Власне, сьогодні про свободу і буде наше спілкування. Але перш ніж ми почуємо Слово Боже, хотілося б поговорити про певні особисті речі. Тому що цей канал – це не просто такий, знаєте, безособовий транслятор якихось там богословських ідей. В першу чергу він спосіб донести те, що важливо авторові цього каналу. І тож без урахування цього особистого фактору нам буде досить важко зрозуміти один одного. Як ви можете помітити, нас вже більше 300 підписників. До речі, потрібно сказати, що більше ніж 300 людей – це більше ніж середньостатистична православна парафія в Україні. Але інформація Ютубу показує, що більша частина глядачів все-таки дивляться наші відео без підписки. Прошу пам'ятати, що чим більше людей підпишеться на цей канал, тим більша кількість людей, які ще не підписані, зможуть побачити це відео у рекомендаціях. Оці щоразові нагадування, я вважаю, вони потрібні. І ось чому. Тому що мені б хотілося, щоб та справа, над якою ми з вами разом працюємо, щоб вона приносила якомога більші плоди. Тому прошу коментувати, підписуватись, поширювати це відео. Це все потрібно не для того, щоб нам бути популярними, ні. А для того, щоб ми могли робити свою справу. Кожний з нас, і я в тому числі, може без особливих труднощів побачити, як деякі канали мають велику кількість там глядачів, переглядів. Чому? Тому що вони починають там в 10-й чи в 100-й раз розказувати одну і ту саму інформацію, але інформацію, яка хвилює людей. Ну, наприклад, для нас зараз це тема війни. Ми всі її зараз переживаємо, і людина там заходить до Ютубу, бачить там назву, там щось про війну, і людина туди швиденько переходить для того, щоб подивитись. А потім опиняється, що це там уже відома всім інформація, автор цього відео переказує її там уже в якийсь в 10-й чи в 100-й раз, але ж, знаєте, для людини це важливо. А раптом там щось нове, а раптом там щось таке, чого я ще не чув, чи не бачив, чи не знаю, а раптом щось про нашу перемогу, чи навпаки про нашу небезпеку. Але ж, справедливості заради потрібно сказати, що невелика кількість людей насправді розказує про якісь нові факти, і ще менша кількість людей здатна на якусь якісну аналітику. І ось ми за цією кількістю зовсім не женемося. Наша задача зовсім в іншому. Ну, по-перше, ми повинні пам'ятати, що ми, безумовно, переможемо в цій війні, але в процесі, поки ми знаходимося в цих обставинах, нам важливо зберегти себе максимально цілісними, зрілими, свідомими, в першу чергу свідомими своєї віри. Нам дуже важливо, щоб ми не стали жертвою, знаєте, отакої культури заперечення, тобто підходу, згідно з яким неважливо, який ти є, а важливо, щоб ти не був таким, як хтось інший. Як хтось інший там за національністю чи там за релігійним світосприйняттям. Особисто мені здається більш важливим позитивний підхід. Позитивний не в тому сенсі, що потрібно там ходити і всьому посміхатися і всьому радіти. Нам це не завжди вдається, і це цілком природньо. А позитивний підхід в тому сенсі, щоб ми піклувались про те, що нас формує. Заперечення, чого б то не було, нас ніколи не сформує. А сформує нас лише чітке уявлення про те, що нам потрібно. Тому що, ну добре, я там від чогось відмовився, якась частина у мені звільнилась. Так? Тобто є якесь вільне місце в мені. І тут питання, а чим я це місце заповню? І ось, власне, це те, над чим ми намагаємося розмірковувати і працювати. Тому що, щоб збудувати майбутнє особисте, суспільне чи навіть державне, нам потрібні не ті люди, які знають, кого ненавидіти. Ну, тому що це відчуття, воно виникає інстинктивно, його там якось примусово генерувати в собі не потрібно. А нам потрібні ті люди, які знають, як нам далі жити, чим наповнювати наш розум, наше серце, наш інформаційний, економічний, законодавчий, релігійний простір в кінці кінців. У всьому цьому одна людина не може бути одночасно спеціалістом, це нам також потрібно чітко розуміти. Але ми, як християни, намагаємося покращувати якість і свідомість власної віри, власної християнської ідентичності, звільнюючи її від недолугих, непотрібних, а інколи і навіть шкідливих нашарувань, які інколи там з'являються. Тому що наша ціль як християн – це не боротьба там за якісь там культові споруди чи корпоративні інтереси, а наша ціль – це життя згідно Слова Божого, наскільки ми його розуміємо і наскільки ми здатні його втілити і у своєму повсякденні, і у нашій церковній спільноті. Ось ці мої слова, які я тільки що казав, вони, можливо, дещо емоційні, точно можу сказати, вони не структуровані, але мені вони здаються важливими. Але, безумовно, більш важливим є Слово Боже. Отже, Євангеліє від Луки, 13 розділ, і сьогодні ми чуємо історію про Ісуса, який зцілює. Знову Ісус зцілює. Якось у суботу Ісус навчав у синагозі. І там була жінка, в яку вселився злий дух. І через це вона вже 18 років була немічна. Вона була скорчена і не могла розпрямитись. Побачивши цю жінку, Ісус покликав її до себе і сказав їй: «Жінка, ти звільнена від твоєї хвороби». Тоді він поклав руки на неї, і тієї ж миті жінка випросталась і почала славити Бога. Отут озвався старший синагоги. Його розлютило те, що Ісус зцілив немічну в суботу. Він звернувся до народу. Є 6 днів на те, щоб працювати, тож приходьте і зцілюйтесь в ті дні, а не в суботу. А Господь відповів йому так: ви лицеміри. Та чи є серед вас такий, хто б не відв'язав свого вола чи віслюка від ясел в суботу і не повів його напувати? А тут перед нами донька Авраама, яку сатана тримав зв'язаною протягом 18 років. То як же не звільнити її від цих пут у суботу? Як він це сказав, усім супротивникам його стало соромно, а весь натовп радів усім чудесним діянням Ісуса. В цій історії є дві теми: зцілення хворої жінки і конфлікт Христа з керівництвом синагоги. Про зцілення загалом та про моє власне розуміння такого типу біблійних чудес відео виходило нещодавно, посилання на нього буде десь тут зараз на екрані. Тож залишається у нас другий сюжет, і в центрі нього боротьба. Христос веде боротьбу з лукавими духами за звільнення жінки, а старійшина синагоги веде боротьбу з Ісусом за владу. Така точка зору може здаватись дивною, але вона не є унікальною. Схожу думку я знайшов у книзі Лука Євангелія «Популярний коментар». Це книга за авторства єпископа Ніколаса Томаса Райта, одного з кращих бібліїстів світового рівня сучасності. Ось що він пише.
У синагозі ви можете бачити певну, прямо невиражену боротьбу за владу. У синагозі є старійшина, задача якого керувати зібранням. Але очі всіх спрямовані на Ісуса, і це неминуче народжує конфлікт між двома лідерами – Ісусом і старійшиною. Втім, Ісус не бариться. Одне слово, один дотик, і жінка зцілена. Старійшина синагоги повністю усунутий на задній план. Він дає своєму гніву вилитись у формі публічного осуду. Але така його поведінка все одно, якщо б поліцейський намагався заарештувати футболіста, який переніс перемогу не тій команді, на яку поліцейський робив ставку. По суті, перед нами є два принципи, характерні риси яких можна виділити наступним чином. Перший – це релігія, влада, які намагаються підкорити, і їх уособлює старійшина синагоги. А є інший принцип – свобода, визволення і служіння, які нам демонструє Христос. По суті, це зіткнення людського принципу з принципом нового заповіту. Кожному з нас потрібно бути свідомим того, що християнство – це не нова релігія, а це звістка про Царство Боже, яке вже тут. До речі, про це ми також спілкувались нещодавно, посилання також можете перейти, тут ссылка буде зараз на екрані. Звістка про те, що Царство Боже вже тут, це не означає, що цей світ навколо нас, який ми бачимо, це вже і є Царство Боже. Ні. А Царство Боже тут, тому що в цей світ прийшов Син Божий, який розпочав процес повернення цього світу у Божу власність і очищення його від всього гріховного. Знаєте, якби Христос приніс нову релігію, то її потрібно було б бути знову заснованій на страху, підкоренню, узалежненню, тому що іншого принципу релігії у цьому світі не мають, як би вони себе не називали. Але Христос дарує свободу і жінці, яку сатана тримав зв'язаною 18 років, і кожному, хто пізнає істину, а істина, як відомо, сам Христос. Навіть не його слово, а власне його особистість. Свободу, яку дає Господь, очевидно, така свобода не тотожна там, хаосу, безладу, анархії, вседозволеності чи тому, що апостол Павло називає догодженням плоті. Ні. Свободу, яку дає Христос, це усвідомлене підкорення себе виключно волі Божій. З одного боку, а з іншого максимальне звільнення себе від всіх інших порочних залежностей. Саме порочних залежностей. Тому що у світі є залежності, без яких ми не можемо жити, але ці залежності необхідні, вони не порочні, вони необхідні. Ну, наприклад, залежність від повітря, сонячного світу там, чи їжі.
Також кожен з нас сильно інкорпорований у суспільство і залежить від умовностей цього суспільства. Також доброю залежністю можна назвати там, нашу родину, ми від них також залежимо, чи відчуття обов'язку – це також непогана залежність. А от, наприклад, залежність від страху, сумнівних авторитетів, які нам нав'язуються, залежність від некритичного мислення, залежність від думки оточуючих, а ще є там звичка жити не по праву, а підкоряючись там чиїмось забаганкам. Хоча, знаєте, у тих, кого ми інколи боїмося, влади над нами рівно стільки, наскільки ми самі дозволяємо їм володіти нами. Там звичка робити завтра те саме, що ми робили сьогодні, тому що ми те саме робили і вчора. Оце все порочна залежність. Ну, звичайно, це не всі приклади, я сказав лише те, на що мені здавалось важливо заакцентувати нашу увагу. Але у ці всі порочні залежності нам можуть, знаєте, подаватись під будь-яким соусом, з використанням будь-яких аргументів, але у них одна ціль – узалежнити одну людину іншій людині, або навіть узалежнити людину лукавому. Хоча апостол Павло наполегливо просив: ви куплені дорогою ціною, отже, не ставайте рабами людей. А на противагу цьому Господь дає свободу життя і життя з надлишком, як пишеться в Євангелії від Іоанна. Звичайно, ми повинні признати, що наша свобода, вона ж не абсолютна. Ми ж, наприклад, не можемо там за мить опинитись в іншому місці нашої планети або стати іншою особою. Ні, наша свобода має певні рамки, і це і не добре, і не погано, це просто факт. Але що важливо для нас, християн, щоб ми не узалежнювали себе від того чи від тих, хто чи що заважає нам ставати зрілими, спроможними, свідомими, ставати самими собою у доброму сенсі цього слова. І від того, наскільки нам вдасться це стати зрілими, спроможними, це про те, про що ми тільки що казали. Від цього залежить глибина, цікавість, насиченість, змістовність нашого життя. Того життя, яке ми проживаємо і нині, так і у тій самій мірі і того життя, причетність до якого ми сподіваємось наслідувати. Друзі, на завершення нашої розмови дозволю собі нагадати, що через планові і аварійні відключення світла інколи неможливо опублікувати відео в суботу ввечері. Як правило, це ми плануємо о 20-й годині. Ми зараз з вами живемо в однакових умовах в усій країні, тому всі ми це добре розуміємо. Тому прошу натискати дзвоник для того, щоб отримати сповіщення про нове відео. Ми намагаємося, щоб прем'єра була Кожної суботи у зазначений час, о 20-й годині. Але якщо щось нам буде заважати це зробити, то якщо ви натиснете на дзвоник, то ви точно не пропустите наступне відео. Принагідно дякую тим, хто підписався на канал та хто підтримує нас донатами. Це ваш внесок у нашу спільну справу. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.